І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Руслан Севіч на X M п'ятдесят сім, карта Тундра. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас чудо американського танкобудування, так, <laughs> наскільки я пам'ятаю, в новорічних коробках, так, вони випадали. Що я вам хочу про цю петеху сказати? Ну, е, її рекламували, що типу от дуже броніщенська, там в лобі. Вона броніщенська лише в башті. Там башта, по-моєму, по колу триста міліметрів. А бачимо, що корпус, він виходить за межі башти, отже, от зверху, по бокам, там, за баштою. Ну, я й не думаю, що буде хтось пострілювати саме по башті, знаючи, що вона не пробивається. <laughs> Так. Отже, ну, так сказати, що сильно броньована, ну, хіба що башта. Але я бачу, що на ній багато грають, їх багато в рандомі, отже, вона комфортна для гри. Це такі, знаєте, от прокачувані нові якісь гілки там теж бувають імбіща. А взагалі-то останнім часом я так помітив, що преміальні танки, е, створюють імбіщенські і створюють імбіщенські в конструкторських бюро танки, правда? <laughs> Дуже, от, наприклад, Д Б В, ну це щось таке неймовірне. Воно хоч і картонний картон, але ну так нахлопушує гармата. Тут нахлопушує гармата, дивіться скільки. шістсот у нас вилітає шкода від пострілу. Давайте подивимося, згадаємо, що у нас по пробиттю. двісті сімдесят на восьмому рівні пробиття. Пробиття десятого рівня, по суті. сто п'ятдесят п'ять, по-моєму, міліметрова гармата. Ну це жах, в принципі, і перезарядка, жах для ворогів, і перезарядка теж комфортна. Отже, ну є переваги. Маневреність непогана, обертається башта, чудово. Ну не повністю вона обертається, але обертається, і це теж чудово. Отже, теж тут можемо, бачимо, за невеличкий камінець в оцій ущілині між імбокамінцями, е, сховав свій корпус і вже, в принципі, і натанковує непогано. Один ворог прихлопушений, тисяча сімсот дев'яносто п'ять настріляно. Ах, лісовому духу зараз дав би на фул хп. І шкода від пострілів чудова. На ББХ грати, ну, це преміальна П Т, і на цій преміальній П Т можна фармити. От тому, мені здається, вона і, е, комфортна для гри. І популярна. А це вліпив так йому нічого собі.
Мені здалося, наче як фугас. А ну скільки тут фугасом пробиття? дев'яносто, ну, ми в топовому топі граємо. Десь якусь шісточку в борт можна було б заліпити, правда? <laughs> сто п'ятдесятиміліметровим снарядом на дев'ятсот хп. Так, поки я розповідаю тут чудові та цікаві історії, п'ять сім у нас по бою не в нашу користь. Треба тягнути цей бій, я вже в передчутті, хто буде тягнути цей бій. Як зазвичай, напевне, артилерія, так? <laughs> Ну і наш герой. Ну, такі тенденції у нас, що артилерія дуже допомагає. Ну, що, в принципі, тут можна зробити? У нас ем два вай Йох поїхав там е- по першій лінії, зараз він зайде в тили. Там в тилах залишився один ВК, він його, по-моєму, там повинен зараз вихлопушити. А вся основна маса суперників, от армадіще, вона ось тут поряд. Ну, там і артилерію він, по-моєму, повинен забрати, і наша артилерія повинна, е, повинна допомогти. дві тисячі чотириста вісімдесят чотири вже нас. Ну, з таким демеджем, правда? Ну, на восьмих рівнях преміальні ПТХи, так як Скорпіон, як Су сто тридцять П М, от бачили лісовий дух, то вони те-, також вибивають дуже багато демеджу <laughs> з пострілу. Це комфортні. Це такі комфортні ПТХи з високим пробиттям, але тут, по-моєму, найбільше пробиття, от мені здається, з всіх ПТХ. Ну і вона плюс броньована. Ті ж не броньовані, а це броньована. Адже це теж перевага. Це так, по комфортності гри. Для мене особисто, тому що я люблю броніщенські броніщі, як ви знаєте. сім дев'ять по бою, потихеньку вирівнюємось, але і просадка по ХП у суперників, до речі. Тут у нас буде дуель на дуель. Ні, не буде, він тікає. А, ні, він не тікає. Він знітився просто. Тут трупіків просто багато, він не зрозумів, звідки буде небезпека. Ну і по танкуванню бачимо, тисяча сто шістдесят вже натанкував. Тут можна агреснути, забрати зараз попереду Черчилля. Він там знітився, знітився, але він довго там стоїть. Така імбопозішн. Поїхав лісовий дух, об'їхав. Танкуємо, ось по башті. Ну триста міліметрів башта, ну як, не, ти її нічим не пробити. Десятки повинні е, поліпшеними снарядами можуть тільки пробивати. А чого не показало, що танканув? Танканув же рикошет, типу. Значить. А, снаряд, напевне, в трупік полетів. Все, я зрозумів. <laughs> До побачення. Кажемо лісовому духу, XM п'ятдесят сім бачили, до побачення. Що у нас залишається? У нас залишається тяж, дві петехи. десять десять, в принципі, рівні у нас склади. Отут танканув, по-любому, ото в башту прилетіло. Від бурзи. Там теж непогане, по-моєму, пробиття.
Поки що від позицій, бо вся команда суперників, отут вона зашкірилась, вона, вони не захотіли чомусь, ну велика така армадіща, той там стояв, той там. Могли, в принципі, об'єднатися, так, та вихлопушити гірку. Тут два танки всього стоять. Нарешті об'їжджає М два Вай зараз. Вже точно. Ах! На нього там виїжджає чи то С П. Ну, ми його зараз втратимо. Так. Це вже цікаво. Ну, такий бій у нас бачимо, що ніздря в ніздрю. Рівний рахунок. Майже весь бій, так? Ну, як майже весь бій. Там по-, спочатку бою були проблеми, але ми їх знівелювали, в принципі. І по Х П ми знівельовуємо кожним пострілом, бо демедж, ну, просто шикарний. Чотири вороги знищено. Майже п'ять тисяч настріляно. Майже тисяча п'ятсот натанковано. Почекаємо, як будуть діяти суперники, но чомусь мені здається, що вони весь, весь бій якось діють, ніяк не діють, так? <laughs> Там лише лісовий дух якось намагався об'їхати, а вони такі, ну, обережний стиль бою, план на бій у них. Виїхати зав-, зараз підставитись, там попереду ще десь ей ем ікс і так. І чи то С П може виїхати. Так, К В щось тут думає, щось у нього новий план на бій, може ви-, хоче виїхати. Ну, його можна по васам, в принципі, прихлопушити. До речі, так багато постріляв, що у нас вже і тут я бачу боєкомплект такий, що може його і не вистачати на весь бій, якщо ще проти десяток грати. Бронебійних снарядів залишилось лише три, а під каліброси у нас триста п'ятнадцять пробиття, ну це вже щоб з десятками по баштам їм стріляли. Не буде агресувати ка ве два, він би там шотний-шотний. Інші танки в них теж не агр-, ну, там, е, який у них танк залишився. А, почекайте. Так у них, е, взагалі переваги ніякої зараз немає, в принципі, так? Те, що я казав, поїхав тільки що наш... Бо я ж, м-, мене аж трішки заклинило. Поїхав тільки що наш артилерист, і там в нього була дуельна дуель. І він з нею вийшов переможцем, я так розумію. Ну як переможцем? Його вихлопушили, але він допоміг. Зараз би об'єднатися нам, е, з Т двадцять п'ять дріб два, хоча можна і перехитрувати. Якщо ка ве два зараз поїде, а він поїде, е, на нашу артилерію, теж вона свою місію виконала. В цьому, так як я й казав, хто тягне цей бій, артилерія тягне. Виконав цей, цю місію, він поїхав на нього, відволікся. А ми виїжджаємо на базу суперників зараз. Все чудово. Бруза там шотний-шотний, зараз він буде прихлопушений. Якраз звідси його можна прихлопушити. КВНів тут вистачає.
Дивіться, тікає, тікає, там братіш там на артилерії. <laughs> Повністю відзнітив кавешника, дивіться, кавешник тепер стає тут з гірки. А! Прихлопушує нашого братіша. Зрозумів, чому він так став. Напруженіший момент битви. Ну, не дуже напруженіший, я вам скажу. Тому що, в принципі, перевага в нас. Вогонь. Чудово, шість ворогів. Ну що, сьомий? Десь тут поблизу, ось, ось поблизу, поблизу, десь ось тут артилерія. Ось вона. І не влучає. Чудово. Ну, навіть якби влучив, він би не забрав, мені здається. Сьомий ворог, сьомий ворог знищений. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.